Друзі, усім привітики! З вами на зв'язку InScience, мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні з нами на зв'язку ботанік Олексій Коваленко, і разом з ним ми спробуємо знайти відповідь на питання, чому восени листя змінює колір. Якщо ви вже знаєте, то можете про це писати тут в чатику або в коментарях до відео на Ютубі. А поки ви це робите, хочу вам нагадати структуру вебінару. Тож, спочатку на вас чекатиме приблизно 20-хвилинна лекція Олексія Коваленка. Потім ми з вами будемо грати в Kahoot, і після цього перейдемо до нашої найдовшої частини, а саме ваших питань та наших відповідей. Тим, хто дивиться нас в записі на Ютубі, хочу нагадати, що у вас також є можливість озвучити питання, точніше написати питання. Тому, якщо у вас будуть питання до Олексія Коваленка, пишіть, будь ласка, їх в коментарях до цього відео, і ми обов'язково їх передамо і попросимо сформувати відповіді. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам – онлайн-платформі Grammarly та Фундації Білокінь, яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер хтось із вас вже писав, що знайомий з Олексієм Коваленко, точніше з його книгами і лекціями. Хтось, можливо, сьогодні тут буде слухати його вперше, тому розповім вам, хто ж він. А Олексій Коваленко – кандидат біологічних наук по спеціальності ботаніка і науковий співробітник Національного науково-природничого музею, а також автор більше ніж трьох книг про рослини. Це книги як для дорослої аудиторії, так само і книги для дитячої аудиторії, тому всі охочі можуть знайти собі щось цікавеньке про рослини, що можна почитати. І на цій ноті хочу передати слово Олексію. Олексію, привіт, ми на зв'язку.
Привіт, дякую, що запросили розповісти про моїх улюблених рослин і про те, як вони себе поводять у мою улюблену пору року, яка називається осінь. Так, оскільки рослини в цей час насправді мають багато клопотів, особливо якщо вони зростають у такому помірному кліматі, у якому живемо ми з вами. Осінь, взагалі, що це таке? Це не таке просте питання, як видається, тому що ми всі знаємо, що ніби там з 3 місяців складається, що між літом і зимою якраз триває осінь, але пам'ятаємо, що осінь буде дуже залежати від того, у якій півкулі ми живемо, тому що осінь у нас триває зараз у північній півкулі, а от у південній взагалі-то весна, і у них осінь буде в зовсім інший час. Також осінь іноді визначають за різними такими Мов би, принципами. Звісно, найзручніше визначати осінь за календарним принципом. Настало 1 вересня, йдемо до школи, осінь почалася. 30 листопада минуло, все, наступний день буде зима. Зручно, безперечно. Але окрім поняття календарна осінь, існує ще поняття астрономічна осінь, яке пов'язане із днем осіннього рівнодення. Окрім того, іноді визначають осінь за кліматичними параметрами, тобто коли температура стає 10-15 градусів у день, іноді визначають осінь за такими ознаками, коли настають перші заморозки і так далі. Принципів визначення осені дуже багато, тому майте на увазі, що коли вам коли-небудь хтось казатиме слово осінь, то, можливо, матимуть на увазі дещо іншу осінь, ніж ви. Рослини восени займаються різними справами. Попри те, що абсолютна більшість із них у цей час думає, як би впасти в стан спокою і пережити несприятливі умови наступної зими, багато рослин не поспішають цього робити. Наприклад, є рослини, які в цей час лише починають квітувати. Зокрема, таким вихваляється пізньоцвіт осінній, рослина, яка ще має латинську назву Colchicum autumnale. Ця рослина дійсно починає квітувати десь в кінці вересня, в жовтні вона квітує, і далі їй ще треба встигнути утворити свої плоди. Тому вона дійсно пізньоцвіт. Ця рослина виглядає неймовірно просто, однак пам'ятайте, що не кожна дуже гарна рослина вартує того, щоб з нею обіймалися. Справа в тому, що, по-перше, пізньоцвіт осінній в Україні занесений до Червоної книги України, і він є рідкісною рослиною. А по-друге, ця рослина є отруйна. Усередині неї є сполука, яка називається колхіцин, і тому треба бути обережним із таким пізньоцвітом, хоча це ніяк не нівелює того факту, що він восени виглядає просто таки неймовірним. Окрім того, є ще мій улюблений тип рослинності, який теж восени активно починає лише розвиватися. Цей тип рослинності називають таким словом, як заплавний або осінній ефемеретум. Що це взагалі таке? Ви, можливо, помічали, що в кінці літа, на початку осені, вода часто відступає від берегів і вивільняє ділянки такого колишнього дна. На ці ділянки часто вселяються різноманітні рослини, які влаштовують такі щурячі перегони з часом. Їм треба дуже швидко заквітувати, заплодоносити до перших заморозків. Все це треба зробити. Ці рослини, як правило, дуже-дуже дрібні, вони швидко розвиваються, і через їхній такий прискорений період розвитку і нетривалий період життя їх ще називають таким словом, як ефемери, через нетривалість їхню.
І вони якраз теж восени надзвичайно активні, і от я, зокрема, їх досліджую і полюбляю навколішки повзати довкола них. Чому навколішки? Бо роздивитися інакше їх дуже-дуже складно. Вони надзвичайно дрібні. Але все-таки абсолютна більшість рослин, що робить восени, це якраз готується пережити зиму. Багато рослин запасають поживні речовини. Поживні речовини треба для чого? Для того, щоб восени було краще прокидатися. Дуже зручно прокидатися, коли у вас є вже готовий сніданок, який там треба лишень розігріти. Дуже зручно прокидатися, коли є там улюблений ваш напій, якийсь чай, молоко чи що ви там любите. Рослини от таке собі готують після досить тривалого сну. Вони потім швидко можуть утворити нові листки, нові квітки і усі інші нові органи, які вони перед цим скинули якраз восени. Також багато клопотів у рослин пов'язані із поширенням насіння, тому що найчастіше саме восени дозрівають плоди. Це, звісно, дуже залежить від багатьох рослин, тому що деякі рослини можуть плоди утворювати ще навесні, деякі влітку це роблять, але все-таки величезна кількість рослин утворюють плоди саме восени, тому урожай багатьох навіть сільськогосподарських рослин збирають саме тоді. Але рослини також турбуються про те, щоб усе насіння поширилось. Вони готували різноманітні принади для істот, які б могли поширити насіння, тому що вся ця м'якоть яблука, усі інші подібні пристосування – це якраз для того, щоб заохотити якийсь організм поласувати плодом, а він зробив таку побічну дію, як поширив насіння подалі від якоїсь рослини. Деякі рослини восени роблять справжні такі авіашоу, тому що є плоди крилатки, як у кленів, які можуть відлетіти від материнського дерева на відстань до 50 метрів. Виглядає це справді неймовірно, особливо коли дме потужний вітер. Ну, але сьогодні ми поговоримо про таку турботу рослин, яка називається зміна кольору і скидання листків. Ці процеси пов'язані між собою, хоча, можливо, це і не надто очевидно. Але зміна кольору відбувається якраз перед скиданням листків. Часто можна почути різноманітні суперечки про те, чому ж рослини взагалі свої листки скидають. І відповідь на це питання, як на мене, і не надто очевидна. Я чув велику кількість точок зору, причому чув їх не лише на вулиці, не лише в навчальних класах, я читав їх у різноманітній літературі.
І давайте поговоримо про деякі найпопулярніші версії. Отже, популярна гіпотеза говорить про те, що рослини вимушені скидати свої листки і перед цим змінювати колір заради того, щоб захищатися від холоду. Дійсно, виглядає ця гіпотеза абсолютно резонно, абсолютно слушно, тому що холод може дуже пошкодити рослину. Коли у середині клітин замерзне вода, то відбудеться досить неприємний для рослин таке явище. Воно пов'язане з тим, що коли вода замерзає, то вона переходить в стан криги і вона мовби розширюється, її об'єм стає більшим. У результаті цього клітини просто лускають і серйозно пошкоджуються. Ви могли зустрічатися з таким явищем, якщо коли-небудь морозили якісь кабачки в морозилці. Вони чудово виглядають, коли замерзли, такі, мовби, як звичайні собі кабачки, але якщо ви дозволите їм розморозитися, то ви потім побачите, що вся текстура цих кабачків просто зруйнована, вони перетворюються на якусь неймовірну кашу і всіляке таке. Саме тому, наприклад, на багатьох продуктах пишуть заморожених «не підлягає повторній заморозці». Це для того, щоб якраз потім ще ту кашу три рази не розморожувати і заморожувати знову. У рослин холод дійсно серйозний фактор пошкоджень, але рослини насправді мають рішення для того, щоб боротися із негативними температурами, із мінусовими температурами. Зокрема, ви цілком можете зіткнутися в своєму житті із так званим законом Рауля, у який ми не будемо дуже сильно заглиблюватися, але раптом у вас є вільний час, ви можете скористатися цією чудовою формулою, тому що раптом ви захочете придумати, за яких температур ваша б рослина могла б спокійно собі існувати, якщо додати до неї досить багато цукру. Справа в тому, що якщо до розчину додати певну кількість розчинника, наприклад, рослини люблять таку річ додавати до розчина, як цукор глюкоза. Вони просто утворюють глюкозу фактично мов без повітря. Їм для цього потрібна лише вода, вуглекислий газ і дещиця сонячного світла. У результаті здійснення такого процесу, як фотосинтез, вони накопичують глюкозу і можуть це робити у досить великих кількостях. Так от, якщо розчинити певну кількість глюкози у воді, то можна змінити точку замерзання. Є от якраз формула, по якій можна все це розрахувати. Ми що зробили перед цією лекцією? Ми якраз розрахували, що буде, якщо взяти 9 грамів глюкози і розчинити її в 100 грамах води.
Виявляється, що таким чином можна зробити таке, що уже усередині клітин вода не буде замерзати при 0 градусів за Цельсія. Вона буде замерзати при майже мінус 1 градусі за Цельсія. Ну, а якщо взяти 20 грам глюкози на 100 грамів води, можна зробити так, що вода замерзне лише при мінус 2 градусах за Цельсієм. Тобто можна насичувати клітини і таким чином, наприклад, боротися із надмірно низькими температурами. Звісно, мінус 40 і так далі, так просто насиченням не подолаєш, але рослини мають насправді інші трюки для того, щоб уберегтися від надмірних морозів. І тому, попри те, що дійсно мороз є дуже сильним пошкоджуючим фактором, це точно не основний фактор, який визначає те, що рослини скидають свої листки. Адже рослини мають змогу пристосуватися до мінусових температур. Інша гіпотеза, яку я часто чую, говорить про те, що рослини скидають свої листки для того, щоб сніг та крига не обламали гілки. З одного боку, дійсно дуже слушно, тому що ми знаємо, що якщо понамерзає ось так крига, як на ось цьому кущі, який я для вас фотографував, то це може призвести до пошкоджень. Але у рослин і тут є певні пристосування. Зокрема, рослини можуть витримувати величезні вантажі на собі. Як вони це роблять? Ви можете поглянути, як виглядає стовбур какао. Какао-дерево, яке продукує сировину для створення шоколаду. Ця сировина захована в ось таких плодах, які нагадують регбійні м'ячі, що за виглядом, що за вагою. І <laughs> як не ламається гілка у даної рослини? Просто не ламається через явище, яке називається кауліофлорія, або ж, якщо перекладати, це стеблоквітковість. Тобто квітки розташовуються просто на стеблах. Стебла можуть це витримати. Якби існувала загроза того, що гілки постійно обламуються під впливом снігу чи льоду, ну, можна було б уявити, що еволюція нам би призвела до появи рослин, у яких листки б зростали просто зі стовбура, і це б вирішило всі ці питання. Окрім того, багато рослин мають змінені такі конфігурації гілок, які можуть витримувати велику кількість снігу. Тому, попри те, що це теж проблема для рослин, але це теж усе можна вирішити. Можна іноді почути думку, що листки скидаються рослинами через те, що в листках є величезна кількість різноманітних токсинів, і треба час від часу позбуватися цих токсинів. Ідея непогана, але, по-перше, у рослин є свої способи виведення шкідливих речовин, не обов'язково відразу відламувати від себе листок, можна вивести шкідливі речовини іншим способом. А окрім того, погляньте на цього чудового кактуса. Цей кактус він взагалі листків не має і скинути їх не може. І, відповідно, якби це було великою проблемою, кактусів би не існувало, тому що вони б від цих токсинів взяли б та й загинули. Але ми знаємо, що кактуси існують, і тому позбавлення від токсинів – це точно не основна причина для скидання своїх листків. Тим паче, можна було б скидати листки не одночасно, а просто один за одним, коли там листок постарів, можна було б його позбутися і натомість виростити новий. Немає сенсу скидати просто всі зараз. Які ж ще є причини для того, щоб скидати свої листки? Як би не дивно, основною причиною є проблема із спрагою рослини. Ну, спрага – це, звісно, людське почуття, але рослини теж потребують великої кількості води, причому значно більшої кількості, ніж ми. Рослинам буде критично, якщо вони засохнуть. Чому так? Тому що для того, щоб отримати нову воду, рослині парадоксально треба випаровувати воду, позбавлятися тієї води, яка є у рослини. Наприклад, деякі дерева можуть бути заввишки до 100 метрів. Як вони забезпечують транспорт води на таку величезну висоту, не маючи якихось насосів? За допомогою такого механізму, фактично, клітина, яка розташована вгорі, випаровує воду. Коли вона випарувала воду, вона відчуває нестачу води. У неї падає так званий водний потенціал, бо вона втратила просто воду. Вона сигналізує клітині, яка розташовується під нею, що «Ей, друже, у мене дещо скінчилась вода, позич мені трішки своєї води». І та клітина ділиться своєю водою. Але тепер та клітина, яка поділилася, уже має проблеми із достатністю води. І вона робить це в клітині, яка розташована під нею. І такий ланцюжок від верхівки до низу рослини фактично існує, і вода передається поступово нагору. Тому фактично процес випаровування або транспірації запускає процес потрапляння води у середину рослини. Але якщо узимку не скинуться листки, а листки будуть існувати, і через свої продихи вони будуть випаровувати силу селенну води, то виникне проблема, якби поповнити запас води, тому що значна частина шару ґрунту, вона промерзає, вода там стає недоступною, і це призводить до дефіциту води. Рослини могли б засохнути, і саме тому листки треба скинути, щоб вони не випаровували зайву воду. Але ж ми знаємо рослини, які не скидають свої листки. Це, наприклад, представники хвойних. Хвойні дійсно можуть отак взяти собі спокійно і всю зиму бути із своїми листками. Але, по-перше, ви помітили, що такі листки у них вони не мають значної площі. Вони нагадують голочки, і тому ми їх і називаємо хвоїнки як окремий тип листків. Окрім того, продихів там не так багато, розташовуються вони часто лише по центральній жилці. Це допомагає рослині зменшити дефіцит води.
Отже, основна причина – це дефіцит води, для чого необхідно скинути свої листки. Але ж чому листки перед тим, як відпадають, змінюють свій колір? Ну, у нас була в цьому лекторії ціла окрема лекція про те, чому листки зелені, навіщо їм це потрібно. Це потрібно для здійснення того процесу, про який я вже говорив, процесу фотосинтезу. За це відповідає зелений барвник, який називається хлорофіл, і розташовується він в особливій такій органелі, в особливій частині клітини, яка називається хлоропласт. Саме вона зеленого кольору. Однак, навіть коли листок зелений, поряд із зеленим барвником є й інші барвники. Це жовті барвники каротини, переважно жовті. Барвники ксантофіли, вони можуть бути там помаранчеві, різних відтінків жовтого і так далі. І фактично вони є завжди в листку. Але коли настає осінь, то змінюється тривалість світлового дня. Рослина також відчуває зміну температури. Вона розуміє, що далі виникне загроза пересихання. І вона розуміє, що невдовзі треба скидати листки. Вона це робить все без нервової системи. Це відбувається просто через сприйняття сигналів температури, сонячного світла і так далі. Але запускається процес, який призводить до руйнування зеленого барвника, тому що він далі стане вже непотрібний, листок скинеться. І через те, що зелений барвник руйнується, проявляються ті барвники, які були поряд. Жовтий, помаранчевий колір стають видимі. Ну і окрім того, можна іноді побачити взагалі неймовірні барви, такі червоні, коричневі і так далі. Червоні відтінки пов'язані з барвниками іншого типу. Вони називаються антоціани, вони різного відтінку червоного найчастіше бувають. І фактично, змішуючись із каротиноїдами, ксантофілами жовтого та помаранчевого кольорів, вони й формують усе те різноманіття усіх барв. Також, що відбувається ще під час процесу зміни кольору, тому що зміна кольору – це лише те, що ми бачимо назовні, це лише верхівка айсбергу. Що ж коїться усередині листка? Рослина турбується про те, що якщо скине усі свої зелені листки, то там лишиться багато важливих поживних речовин. І тому фактично треба що зробити, якомога більше викачати ці поживні речовини до самої рослини. Лише потім запуститься процес створення особливого такого, мовби, шару клітин, який буде знищено. Він призведе до того, що листок буде погано триматися до гілки. Черешок, оця структура тоненька, до якої кріпиться листкова пластинка, згодом відпаде або під силою вітру, або ж навіть просто під силою тяжіння, і залишиться такий невеличкий шрам, де кріпився такий листок. І ось тут ми зараз з вами зануримося у якраз ще одну річ, пов'язану із зміною кольору, яку часто оповідають досить таки неправильно. Отже, нагадаю, у нас є такі дуже важливі частини клітини, які називаються хлоропласти. У них є зелені барвники, хлорофіли, і вони здійснюють процес фотосинтезу. Окрім того, часто оповідають, що зміна кольору відбувається через те у листках, що хлоропласти, які були в листках, вони раптом трансформуються в інші органели, які називаються хромопласти. А це подібні структури, але які містять всередині помаранчеві, жовті та червоні кольори. За допомогою таких барвників, як каротини та ксантофіли, вони створюють ці барви. Чи дійсно це так? Ну, насправді, якщо вам так розповідають, вам розповідають неправильно, тому що у листках хромопластам нічого робити. Хромопласти – це особливі структури клітин, які потрібні для приваблення когось. Ну, наприклад, хромопласти часто є у пелюстках рослин. Наприклад, вони є в чорнобривцях, у жовтецю та й багатьох інших яскравих пелюстках. Це якраз для того, щоб комахи або інші істоти помічали яскраві квітки. Також містяться хромопласти у різноманітних плодах. Вони якраз потрібні для того, щоб привабити переносників плодів. Ось тут ви можете побачити різні перці, які я свого часу розклав просто на столі, і вони часто представляють собою різні стадії достигання. Тут ми дійсно бачимо процес переходу хлоропластів у хромопласти. Це коли відбувається достигання перцю. І такий процес може відбутися, але він відбувається взагалі не в листках. Можуть також іноді хромопласти, ось оці яскраві такі структури всередині пелюсток чи плодів, змінювати свій стан і переходити у бік хлоропластів. Це іноді трапляється із лимоном. Лимон може дозріти, стати жовтим, але якщо ніхто не зірве його, і він залишиться висіти на наступний рік, ви не повірите, він позеленіє, у нього хромопласти стануть хлоропластами. Щось подібне може статися з морквою. Яскравий колір коренеплодів моркви пов'язаний з тим, що там багато хромопластів. Якщо полежить така морква у вас не у правильному місці, наприклад, ви покладете на балконі, де купа світла буде падати, хромопласти там зміняться на хлоропласти. Але такі перетворення, вони відбуваються не в листках. Що ж відбувається у середині листків? У середині листків відбувається процес утворення органел іншого типу. Вони називаються геронтопласти. Початково хлоропласти із зеленим барвником втрачають свої хлорофіли і руйнуються.
Процес руйнації якраз призводить до таких, мов би то, пошкоджених, змінених органел, і вони починають володарювати у таких клітинах. Головна задача у рослини – викачати побільше всього корисного, що є у листках, тому що у середині зеленого листка є велика кількість білків. Також у процесі розбирання хлорофілу і інших важливих речовин можуть утворитися небезпечні речовини для самої рослини. І тому якраз геронтопласти потрібні для всього цього, щоб це така проміжна органела для розбирання усього корисного, що є усередині листка. Ну і повернемося буквально до останнього моменту, якраз щодо того, чому рослини вирішують раптом перед буквально зимою іноді накопичити побільше червоних барвників. Тут ви бачите рослину, яка називається дівочий виноград. Вона часто дуже гарно виглядає на будівлях і іноді створює ось такий просто шикарний червоний колір. Вона це робить, спеціально насинтезувавши барвників антоціанів. Вони працюють нібито як сонцезахисний крем, який захищає рештки хлорофілу і останні там працюючі хлоропласти від надмірного пошкодження. Це спеціально для того, щоб підтримувати процес фотосинтезу якомога довше і таким чином, щоб економити і отримувати собі енергію, нібито тими частинами, які ось уже будуть відкинуті. Це дозволяє продовжити життя листка і дозволяє викачати з нього побільше корисних речовин, щоб використати їх у майбутньому. Ось така ситуація із зміною кольорів листків. На цьому я дякую вам за увагу, але також зазначаю, що у лекторії Science Kids кожного разу ви отримуєте завдання, яке ви можете виконати в будь-якому форматі, у вигляді розповіді, малюнку і так далі, і надіслати свій результат організаторам цього чудового лекторію. Отже, завдання від мене. Уявіть, що ваш персонаж потрапив на планету, де теж є зима, але рослини там пристосувалися не скидати листки восени. З'ясуйте, які хитрощі вони використовують, щоб пережити несприятливі умови. Ну, а на цьому у мене все. Я дякую вам за увагу.
Дякую вам за цю неймовірно цікаву лекцію. Тож, друзі, тепер ми скоро будемо переходити до Кахуту, але спочатку я хочу попросити вас написати в коментарях до цього відео або в чатику, який факт вас вразив найбільше, що найбільше здивувало або, можливо, викликало такий вау-ефект. Поки ви це пишете, я хочу анонсувати, що наступний вебінар у нас відбудеться 31 жовтня, так, на Геловін.
І з нами на зв'язку буде Євген Кіося. А він вивчає тихоходів, тож разом з ним ми будемо говорити про таємниці тихоходів, невмирущих водяних ведмедиків. Тому чекатимемо вас в Зумі. Буде дуже багато всього новенького, я більш ніж впевнена, бо я вже теж бачила цю презентацію. А якщо ви раптом не знайомі з тихоходами, то в описі до цього відео ми також можемо додати посилання в описі до цього відео на Ютубі про лекцію вступну таку про тихоходів, яка в нас колись була в Science Kids, ба більше, ми там в мікроскоп спостерігали за тихоходами. Тому, якщо хочете, можете проглянути цей вебінар, який в нас вже був, а потім прийти в четвер на таємниці тихоходів від Євгена Кіосі. А для слухачів і слухачок наших старших хочемо нагадати, що в нас є Patreon, де ви можете підтримати наш лекторій або ось таких науково-популярних лекцій від українських вчених на просторах українського Ютубу ставало більше. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. Багато-багато серденьок. І до нових зустрічей. Па-па!